Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буду відповідати на таке запитання, чи мають право органи Пенсійного фонду України відмовити вам в призначенні субсидії, якщо ви маєте заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг, або, наприклад, якщо ви маєте борги по сплаті аліментів. Дякую за таке запитання. Хочу відразу відповісти, що є постанова Кабінету міністрів України, яка регулює дане питання, і, в принципі, де ми можемо знайти відповіді на ці хвилюючі для нас з вами запитання. Так, це правда, житлова субсидія не призначається, в тому числі і на наступний період, якщо ваше домогосподарство має прострочену понад три місяці на дату надання інформації, тобто коли ви будете заповнювати всі необхідні документи для отримання субсидії, заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг чи витрат на управління багатоквартирним будинком, яка виникла протягом трьох років. Чому саме трьох, три роки? Це строки позовної давності, вони у нас також визначені Цивільним кодексом України, і загальна сума якої на, на той день, коли ви будете звертатися за призначенням житлової субсидії, перевищує сорок неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто ця сума на сьогодні становить шістсот вісімдесят гривень. Але ви не панікуйте і не переживайте, навіть якщо ви маєте заборгованість, ви не позбавлені права на призначення житлової субсидії. Для того, щоб все ж таки отримати від держави субсидію, вам потрібно документально надати підтвердження сплати заборгованості. Якщо у вас такої можливості немає, в такому випадку вам потрібно укласти договір реструктуризації з надавачем тих комунальних послуг, за яким ви маєте заборгованість. Що таке договір реструктуризації? Думаю, всі вже знають, що договір реструктуризації – це ви домовляєтесь на найбільш лояльніші для вас умови погашення боргу. Тобто ви цю суму заборгованості, грубо кажучи, можете розбити на декілька період і частково її погашати кожного місяця, навіть якщо ви, наприклад, зараз не працюєте і ви заборгували дуже велику суму боргу, і ви не знаєте, як ви вийти з цієї ситуації, ви завжди можете звернутися, підписати договір реструктуризації і оцю суму боргу, яку ви маєте за сплату житлово-комунальних послуг, сплачувати частинами щомісячно до тієї дати, яка відповідно у вас буде вказана в договорі реструктуризації. Або ж ви можете оскаржити заборгованість у судовому порядку. В такому випадку вам потрібно буде надати ухвалу про відкриття провадження у справі до органів пенсійного фонду. Це потрібно зробити протягом двох місяців з початку опалювального, ми будемо зараз говорити не про неопалювальний сезон, в іншому ж випадку з місяця, що настає за тим місяцем, у якого до уповноваженого органу надійшло документальне підтвердження таких дій. Тому ще раз повторюю, що наявність у вас заборгованості за сплату житлово-комунальних послуг не позбавляє вас права на субсидії. Але ви повинні розуміти, якщо ви маєте борги, ми розуміємо, що зараз ми з вами проживаємо, як і в цілому наша держава, і тисячі родин в Україні, надскладний і надважкий період, яке містить страшне слово війна. Тому, якщо ви маєте заборгованість, звертайтесь, будь ласка, до надавачів комунальних послуг, тобто перед тими, ким ви маєте борги, і заключайте договори реструктуризації, і потім уже, відповідно, коли будете подавати заяву на призначення субсидій, декларацію, обов'язково надайте відповідний договір про те, що ви домовилися, скажімо, в письмовому виді, і будете погашати свої борги, тобто будете виконувати все те, що передбачено вашим договором реструктуризації. Далі. Стосовно аліментів, теж дуже важливий аспект. Якщо у складі вашого домогосподарства є особи, які, за даними в Україні є єдиний реєстр боржників, мають заборгованість, я, до речі, колись про нього навіть розповідала. Якщо комусь буде цікаво, задавайте, я відповім. Єдиний реєстр боржників у нас діє і функціонує. В цьому реєстрі ви можете побачити, маєте ви заборгованість чи не маєте. Якщо ви не пам'ятаєте, там не сплачуєте вчасно аліменти, ви забулись, ви не виконуєте рішення суду. Таке буває дуже часто. От, в такому випадку, а, значить, якщо є такі особи, які за даними єдиного реєстру боржників мають заборгованість за виконавчими провадженнями про стягнення аліментів понад три місяці, то житлова субсидія, у тому числі і на наступний період, такому домогосподарству не призначається. Водночас, знову ж таки, житлову субсидію може бути призначено, якщо заборгованість погашається частинами за рішенням суду. Є відповідне рішення, ви його також надаєте відповідно в органи пенсійного фонду, або коли боржник за рішенням суду вважається безвісно відсутнім або має правовий статус особи, зниклої безвісти. Крім того, на субсидію також можуть розраховувати боржники зі сплати аліментів, які є алко- або наркозалежними. Це підтверджено повинно бути обов'язково медичними довідками, а також особи, до яких застосовуються заходи забезпечення кримінального провадження у вигляді відсторонення від роботи чи посади, чи домашнього арешту або тримання під вартою. Отакі роз'яснення, така постанова, такі роз'яснення надав Пенсійний фонд України. Тому, будь ласка, якщо маєте заборгованість, в кожному випадку ви бачите, є перелік необхідних дій, що потрібно зробити для того, щоб е, вам все ж таки субсидія була призначена. Так, дивіться, стосовно ще житлово-комунального питання, житлово-комунальної заборгованості, якщо ж вам все ж таки відмовили у призначенні житлової субсидії у зв'язку із заборгованості саме з оплати житлово-комунальних послуг, ви можете знову повторно звернутися із новою заявою про призначення субсидії, де має бути зазначено перелік тих послуг, за якими відсутня заборгованість оплати. Тобто вам потрібно ще раз буде звертатися, знову подавати всі документи і, відповідно, додавати ті документи, які будуть підтверджувати факт, що за тими чи іншими послугами житлово-комунальними ви вже сплатили, ви не маєте заборгованості, або навпаки, ви підписали, уклали договір реструктуризації чи оскаржили дане рішення в судовому порядку. Якщо, повторюсь, якщо ви звертаєтесь до суду, то в такому випадку вам потрібно буде надати ухвалу про відкриття провадження по справі. Це все, що я хотіла вам розповісти. Якщо у вас виникатимуть ще якісь запитання, з задоволенням на них надам відповідь. Чому не відповіла просто на коментар? Тому що я обов'язково вам відповім, хто мені задавав це запитання. Чому? Тому що зазвичай коментарі губляться, люди їх не читають, а хтось з вас подивиться, передасть інформацію і буде знати алгоритм своїх дій, навіть у разі, маючи заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг чи за сплату аліментів. Особливо стосується, я завжди про це говорю, і ви чули, напевно, в моїх відео, будь ласка, якщо ви маєте заборгованість за аліментами, все ж таки не допускайте, тому що ви юридично припиняєте існувати як родина, ви не чоловік і не дружина, але ви є батьком або матір'ю своїх діток, тому, будь ласка, виконуйте свої батьківські обов'язки, зобов'язання, так, як це потрібно робити, для того, щоб в подальшому навіть собі, скажімо, не шукати проблем, навіть от даже в цьому питанні, в питанні призначенні субсидії. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Якщо будуть виникати ще якісь питання, обов'язково задавайте, я обов'язково з вами поділюсь інформацією. Обов'язково бережіть себе та свої родини.